Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що заважає Ізраїлю знищити всіх терористів, що нападають на Ізраїль. Тут буде багато викрито брехні. Буде така підтримка дуже сильна світу. Є велика брехня. Сильно багато пропаганди, брехні. Щось пов'язано із заручниками. Тут велика небезпека, що буде вбито заручників. Тут треба допомогти вийняти людей із заручники. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую, заперечую повністю весь негатив, убираю, прошу, допоможіть врятувати людей, забрати із у терористів, забрати людей, врятувати. Більше нема жодної перешкоди, яка може заважати Ізраїлю знищити терористів. Перекриваю, перекриваю. Викривається вся пропаганда, викривається вся брехня. Більше не можуть а, <clears throat> терористи мати підтримку, допомогу. Викривається вся брехня. Прошу, допоможіть, будь ласка, вищі сили Ізраїлю знищити терористів, врятувати своїх людей.
Врятувати всіх, хто знаходиться у заручниках, дітей, жінок. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити всіх людей, що знаходяться у заручників. Одверніть цю агресію, одведіть, да відкриються всі шляхи і надійде допомога до заручників. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала Ізраїлю знищити всіх терористів. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу Ізраїля. Повністю знищуються всі терористи. Буде так. Маніпулювати більше не можуть шантажувати. Відкриваю всі шляхи на перемогу. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Тут буде викриття великої брехні. От е, е, такі гучні події змінять, зміниться, зараз дуже сильно зміниться, перевернеться от на користь Ізраїлю. Викриється така велика-велика пропаганда, якась велика така брехня в світі. Все стане дуже ясно, дуже понятно і чітко. Дякую за увагу.